Ви коли-небудь дивилися на людину при владі і запитували себе, як вона взагалі туди потрапила? Напевно, так. Ми всі були свідками ситуацій, коли відверто некомпетентні особи обіймали високі посади, тоді як ті, хто справді володіє знаннями, стратегічним мисленням і чесністю, залишалися в тіні. Це викликає внутрішній дисонанс. Чому не найкращі ведуть за собою? Чому влада дістається тим, хто найчастіше не заслуговує ані поваги, ані довіри? Можливо, ви пояснювали це випадковістю, інтригами або політичним везінням. Але що, якщо це не просто помилка системи? Що, якщо це сама логіка влади така, якою вона завжди була? Історія рясніє прикладами від правителів, які грали на лірі, поки їхні столиці палали у вогні, до сучасних лідерів, що будували багатомільярдні імперії на порожніх обіцянках. Ці випадки повторюються так часто, що перестають здаватися винятками. І тоді народжується лячне, але неминуче запитання. А що, якщо влада справді любить некомпетентних? Що, якщо сама система має викривлену логіку, за якою нагору піднімаються не наймудріші, а ті, хто вміє здаватися потрібним? Щоб зрозуміти це, потрібно відкинути моральні ілюзії та звернутися до людини, яка наважилася сказати правду про владу, навіть якщо вона неприємна. До філософа, який не вигадував, якою має бути політика, а описував її такою, якою вона є. Цього мислителя звали Нікколо Макіавеллі, і саме з нього починається наша подорож у темну анатомію влади, туди, де зовнішнє важливіше за внутрішнє і де перемогу здобуває не доброчесність, а її видимість. Тепер давайте подивимося, що саме зрозумів Макіавеллі про владу задовго до того, як наука підтвердила його висновки. Нікколо Макіавеллі – один із найнеправильніше зрозумілих мислителів за всю історію західної філософії. Його ім'я стало синонімом підступності, маніпуляції та холодної стратегії, але це поверхневе сприйняття. Справжній Макіавеллі був не злим генієм, а спостерігачем, який намагався зрозуміти світ влади без ілюзій. Він не вчив зраджувати, він попереджав, що в боротьбі за вплив перемагають не ті, хто має рацію, а ті, хто вміє грати.
Його праці – це дзеркало, в яке неприємно дивитися, але неможливо відвернутися, якщо ви хочете зрозуміти реальність. Він писав не для втіхи душі, а для пробудження розуму. В епоху, коли філософи мріяли про ідеальні республіки, він говорив: подивіться, як влаштований справжній двір. Не те, яким він має бути, а яким він є насправді, з його інтригами, страхами, ритуалами лояльності та культом зовнішності. Макіавеллі не засуджував людину, він просто не мав ілюзій щодо її природи. Одне з найвідоміших його тверджень – кожен бачить, ким ти здаєшся, але лише небагато знають, ким ти є насправді. Це не просто про лицемірство, це про фундаментальну структуру соціального оцінювання. Люди не мають доступу до нашої внутрішньої сутності. Вони бачать поведінку, чують мову, відчувають упевненість або її відсутність. Саме це стає основою для суджень і в політиці, і в корпоративному середовищі, і в особистому житті. Зовнішня впевненість часто переграє внутрішню компетентність. Макіавеллі чітко зрозумів – влада – це спектакль. Тут перемагає не той, хто краще знає, а той, хто краще грає. Справжні правителі – це майстри образу. Їхня сила не стільки в правді, скільки в її подачі. І чим гучніший та впевненіший образ вони створюють, тим вищі їхні шанси втриматися на троні. Це створює драматичну напругу між особистістю глибокою і особистістю зручною. Розумна людина схильна до сумнівів, а сумніви – не найкращий союзник у світі, де цінується рішучість. Вдумлива людина схильна до рефлексії, а рефлексія уповільнює дії. Етична людина схильна до принципів, а принципи не завжди гнучкі. Так створюється іронічна ситуація. Найдостойніші часто виявляються непереконливими, а найнебезпечніші виблискують на сцені. Макіавеллі не радів цьому відкриттю, він просто знав, що так і є. І якщо ви хочете вижити у світі влади, ви не можете дозволити собі розкіш наївності. Він бачив, як справжні таланти програвали тим, хто вмів вчасно посміхнутися, вчасно пообіцяти, вчасно зіграти на страху. Він спостерігав, як правителі втрачали вплив, поступаючись дорогою спритним маніпуляторам, які вміли перетворювати слабкість на силу, а брехню на політичний капітал. Він не звинувачував суспільство в дурості, він просто показував, як працює сприйняття.
А сприйняття, як ми знаємо, рідко цікавиться істиною. Воно цікавиться формою, ефектом, упевненістю. Інтелект, хоч би яким він був цінним в управлінні, не дає негайного відчуття впевненості. Він надто обережний, він сумнівається, він аналізує. А люди, особливо в умовах невизначеності, жадають не аналізу, а впевненості, не роздумів, а вказівок. Тому глибокий розум опиняється в невигідному становищі. Додамо до цього й внутрішню природу самої інтелектуальної людини. Вона бачить складність там, де інші бачать пряму лінію. Вона розуміє, що за кожним рішенням стоїть ціла мережа наслідків, усвідомлює, що правди немає абсолютної, є контекст, компроміс, ймовірність. Це робить її чесною, але ця чесність невигідна у світі гасел. Вона визнає обмеження, де інші обіцяють дива. Вона обережна, де інші будують ілюзію контролю. Вона ставить запитання, де натовп чекає наказів. І в результаті вона програє. Ми бачимо це не тільки в політиці. У корпоративному середовищі нерідко саме надмірна компетентність викликає підозру. Людина, яка надто розумна, може здаватися холодною, незрозумілою, важкою. Її уникають, її ідеї ігнорують. Вона каже, потрібно почекати і все прорахувати. А інша каже, давайте зробимо ось так, швидко і просто. І вгадайте, кого слухають. Це особливо яскраво проявляється в культурі, де швидке рішення цінується більше, ніж точне, де стиль важливіший за зміст, а самовпевненість сприймається як знак лідерства. Інтелект у такому середовищі стає не козирем, а бар'єром, тому що інтелект вимагає часу, терпіння і готовності визнавати невизначеність. А сучасна влада вимагає швидкості, харизми і простоти. Цей парадокс розкриває ще більш тривожний механізм, про який писав Макіавеллі і який пізніше описали психологи – ілюзію впевненості. У світі, де масове сприйняття формується не знанням, а враженням, упевненість стає новою валютою впливу. І чим голосніше людина говорить, чим більше вона вірить у свої слова, навіть якщо вони помилкові, тим вищі її шанси бути визнаною лідером. У цьому і полягає суть ефекту Даннінга-Крюгера, когнітивного спотворення, за якого люди з низьким рівнем компетентності схильні значно переоцінювати свої здібності, тоді як справжні експерти, навпаки, часто сумніваються в собі.
Парадоксально, але саме ця хибна впевненість нерідко сприймається суспільством як ознака справжнього лідерства. Чому? Тому що мозок більшості людей влаштований так, щоб довіряти простим, рішучим відповідям, особливо в умовах невизначеності. Коли людина каже «я точно знаю, як вирішити проблему», люди охоче йдуть за нею, не вимагаючи доказів. А коли справжній експерт обережно говорить «це складна ситуація, тут багато змінних», у ньому бачать слабкість. Цей ефект особливо помітний у публічному житті. Харизматична, гучна, самовпевнена людина може викликати довіру, навіть якщо вона повністю некомпетентна. Ми бачимо це знову і знову в політиці, в бізнесі, в медіа. Людину, яка випромінює впевненість, запрошують в ефіри, її підтримують інвестори, за нею йдуть виборці. А тих, хто надто довго думає, хто надто точно формулює, хто надто тверезо дивиться на світ, просто не помічають. Як писав давно Шекспір, дурень упевнений у своїй мудрості, а мудрець знає, що він дурень. І в цьому гіркому спостереженні вся суть соціальної динаміки. Чим людина дурніша, тим вона впевненіша. Чим вона впевненіша, тим вона звучить переконливіше. Чим вона переконливіша, тим частіше її сприймають як лідера. Так у систему вбудовується ілюзія, самовпевненість прирівнюється до компетентності. Сучасні дослідження це підтверджують. Масштабне дослідження показало, люди із завищеною самооцінкою частіше сприймаються як природні лідери, незалежно від їхніх реальних здібностей. Звичка говорити впевнено, навіть якщо за цим немає глибини, працює. Вона формує авторитет, вона маскує невігластво, вона затьмарює професіонала, що сумнівається. Згадаймо випадки з історії, коли лідерами ставали не ті, хто знав більше, а ті, хто говорив так, ніби знає все. І ось тут криється основна пастка. Впевненість заразлива. Ми сприймаємо її як істину. Наш мозок схильний економити енергію, довіряючи поверхневим ознакам. Чітка мова, рішучий погляд, категоричність – все це дає ілюзію сили. Але за нею часто ховається порожнеча або, що гірше, небезпека. Так, самовпевнені, але некомпетентні люди потрапляють на гору. А далі виникає питання, що відбувається, коли такі люди отримують владу? Як вони утримують її і чому вибудовують навколо себе цілі мережі посередництва?
Відповідь дає сам Макіавеллі. І саме до цього ми зараз і перейдемо. Коли самовпевнена, але некомпетентна людина опиняється при владі, починається найруйнівніше. Вона прагне не до поліпшення системи, а до її підпорядкування собі. І найнадійніший спосіб закріпитися на вершині – оточити себе ще слабшими людьми. Макіавеллі писав: перший спосіб оцінити розум правителя – подивитися, ким він себе оточив. Ця фраза відкриває нам очі на те, як посередність відтворює саму себе, перетворюючись на систему. Слабкий лідер боїться сильних, він не виносить конкуренції, навіть якщо вона може піти на благо справі. Тому замість компетентних і розумних він підбирає лояльних і слухняних. Замість тих, хто може запропонувати конструктивну критику, тих, хто буде кивати, замість тих, хто здатний вирішити проблему, тих, хто вміє приховати її. Так починається ланцюгова реакція. Некомпетентність, піднімаючись до вершини, розтікається вниз, перетворюючи всю систему на болото посередності. Це не теорія, це реальність, яка повторювалася в історії безліч разів. У давні часи імперії наповнювали себе кар'єристами, що витісняли справжніх адміністраторів і військових стратегів. Імперія стрімко втрачала силу, тому що на місце компетентності прийшов страх, страх сильного поруч. Подібне відбувалося і в сучасній історії, де ключові пости обіймали не професіонали, а партійні лоялісти. Результат – економічна катастрофа і деградація державних інститутів. Суть цієї логіки в тому, що влада, потрапивши до рук слабкого, боїться світла. Вона воліє напівморок, у якому не видно ні помилок, ні альтернатив. Саме тому слабкі лідери забороняють сумніви, висміюють експертів, дискредитують науку. Все, що може кинути тінь на їхній авторитет, стає ворогом. І суспільство втягується в цю гру, навіть не помічаючи, як навколо формується культура мовчання і згоди. Подумайте, чи зустрічали ви організації, в яких запитання сприймалося як виклик, а не згода як зрада? Це і є результат того самого механізму, про який попереджав Макіавеллі. Такий лідер не зміцнює систему, він підриває її зсередини. Він боїться чесного зворотного зв'язку, боїться того, хто знає більше. Він боїться тих, хто може бути кращим. І тому він душить розвиток на корені.
Так у системі виникає посуха компетентності. Поруч із посереднім лідером виростають острівці посередності, закриті від критики, імунні до правди, глухі до нових ідей. Ці структури самовідтворюються, тому що кожен новий призначенець діє за тією самою логікою – підбирай тих, хто слабший за тебе. І чим вище ти піднімаєшся, тим більше порожнечі під тобою. Ця порожнеча не просто нестача, це небезпека. Бо коли виникають кризи, такі системи не витримують. У них немає глибини, немає експертизи, немає гнучкості, лише ланцюжок взаємних страхів та ілюзій. А в центрі – лідер, який боїться правди більше, ніж поразки. І навіть знаючи все це, суспільство знову і знову схильне обирати саме таких людей. Чому? Чому ми йдемо за тими, хто пропонує легкі рішення, хто говорить голосно, хто не допускає сумнівів? Відповідь на це запитання лежить не тільки в політиці, вона йде глибше, в саму структуру людської психіки. Людський мозок еволюціонував не для аналізу складних систем, а для швидкого реагування на загрозу. Нам потрібні були прості відповіді – друг чи ворог, бігти чи битися, безпечно чи небезпечно. Ця вроджена схильність до бінарного мислення, чорно-білого сприйняття світу залишається з нами і сьогодні. Але в умовах складного світу, переповненого невизначеністю, саме ця давня особливість перетворюється на ахілесову п'яту. Психологи називають це прагненням до когнітивного завершення, потребою мати чітку закінчену відповідь. Ми не виносимо невизначеності і саме тому схильні вірити в пояснення, які звучать однозначно, навіть якщо вони абсурдні, особливо якщо вони втішливі. Дослідження показують, що навіть найрозумніші люди починають помилятися, коли результат іде врозріз із їхніми переконаннями. Тобто інтелект використовується не для пошуку істини, а для захисту бажаної картини світу. І в цьому полягає трагедія мислення мас. Чим розвиненіша людина, тим частіше вона не захищена від упередженості, якщо не усвідомлює її. Ми не шукаємо правду, ми шукаємо підтвердження. І саме це робить нас вразливими перед тими, хто вміє будувати прості та емоційно заряджені історії. Історія знає чимало прикладів, коли саме відсутність моралі ставала вирішальним чинником перемоги. У давнину блискучі мислителі та оратори ставали жертвами тих, хто, не вагаючись, переходив межу закону, порушуючи всі норми. Вони домагалися того, що було недоступно тим, хто намагався грати за правилами.
У сучасній політиці це повторюється знову і знову. Кандидати, які спираються на факти і мораль, програють тим, хто не гребує демагогією та ударом нижче пояса. І що особливо небезпечно, суспільство звикає до цього. Воно починає сприймати брехню як стиль, жорстокість як силу, а моральність як норму. Дослідження показують певні риси, як от відсутність емпатії в поєднанні із соціальною чарівністю, сприяють стрімкому кар'єрному зростанню. Це стосується не тільки політики, а й корпоративного середовища, шоу-бізнесу, навіть наукових кіл. Маніпулятори, впевнені в собі і позбавлені внутрішнього конфлікту, рухаються вгору, а ті, хто надто довго дивиться в себе, залишаються внизу. Так виникає те, що економісти і соціологи називають гонкою на дно. Коли нечесні методи приносять плоди, чесні відчувають тиск – або прийняти гру, або покинути поле. Поступово, крок за кроком, система починає заохочувати зло, а не блокувати його. Маніпуляція стає нормою, брехня – інструментом, мораль – слабкістю. І ось у цей момент виникає головне філософське питання. Якщо система винагороджує аморальність, чи можливо побудувати світ, де перемагає гідність? Або ж усе, що нам залишається, змиритися з цинізмом, як із неминучим законом влади? Макіавеллі, попри свою жорстоку прямоту, вірив, що зміни можливі, але не за рахунок наївності, а за рахунок глибокого розуміння реальних законів гри. Після всього сказаного виникає природне почуття тривоги. Здається, що чесні, розумні, моральні люди приречені на тінь, на програш, на вічну другорядність, а сцена належить тим, хто голосніший, простіший, нахабніший. Але саме в цій темряві пробивається світло, тому що Макіавеллі, всупереч поширеній думці, не пропагував зло, він викривав його, він не вчив маніпуляціям, він попереджав про них, він не радів цинізму, він оголював його, щоб ми могли побачити, з чим маємо справу. Він вважав, тільки зрозумівши справжню природу влади, людина може захистити себе і суспільство від її спотворення. Ми не переможемо брехню, удаючи, що її не існує. Ми не зможемо побудувати справедливий світ, ігноруючи структуру зла. Але якщо ми вивчимо ці механізми, якщо побачимо, як саме дурість приходить до влади, ми зможемо створити бар'єри, структури, культури, які зроблять цю дурість неефективною.
Але зміни починаються не тільки в інститутах, вони починаються в людині, в кожному з нас. У нашій здатності бути уважними, недовірливими до фасаду, небайдужими до змісту. У нашій готовності сказати «я не вірю в прості відповіді, я хочу зрозуміти, навіть якщо це складно». Це і є початок опору брехні. Шлях до кращого суспільства – це не шлях оптимізму, це шлях зрілості. Він вимагає мужності не тікати від темряви, а вивчати її, щоб не бути нею захопленими. Макіавеллі казав: «Не титули шанують людей, а люди – титули». І в цій фразі нагадування. Влада сама по собі не заслуговує на повагу. Її потрібно заслужити, її потрібно наповнювати гідністю, а не маскою. Якщо ви дослухали або дочитали до цього моменту, отже, ви частина меншості, тієї, хто здатний бачити не тільки поверхню, а й глибину. Хто відчуває, що майбутнє починається не з тих, хто обіцяє, а з тих, хто розуміє. Тому поставте собі запитання, які динаміки ви помічаєте у своєму житті? Які обличчя, голоси, ідеї здаються вам переконливими і чому? У чому джерело їхньої сили? У правді чи в спектаклі? І головне, як ви самі чините опір спрощенню, яке хоче позбавити вас здатності мислити. Якщо ви знайшли ці роздуми цінними, поділіться ними, подумайте, кому ще варто їх почути. Залиште коментар, розкажіть про свій досвід, свої спостереження, тому що тільки разом, через обмін, через чесну розмову ми можемо протистояти тій самій системі, про яку попереджав Макіавеллі. І тільки одне залишається у фіналі. Розуміння темряви не означає підкорення їй. Це означає силу створювати світло. Дякую за те, що були тут. До зустрічі!